Міський голова закликає депутатів провести депутатські комісії та розглянути всі питання відповідно до підготовлених апаратом проєктів рішень. На вівторок, 23 липня 2024 року на 10:00 міським головою ініційовано проведення засідання земельної комісії, оскільки на засіданні земельної комісії 18 липня 2024 року земельною комісією зняті з розгляду питання порядку денного, які є бюджетоутворюючими. Це питання формування земельних ділянок під нерухомим майном, яке десятиліттями не вирішується, внаслідок чого громада втрачає десятки мільйонів гривень щорічно. В 2023 році нарешті ці питання ґрунтовно пропрацьовані земельним відділом та підраховано збитки недоотриманий дохід у розмірі 70 мільйонів. Сьогодні вже 24-й, друга половина 24 року. Це питання електронних аукціонів, які нівелюються депутатами з 22 року, внаслідок чого значні площі сільськогосподарських земель не здані в оренду та по них не надходять надходження до бюджету. Це питання затвердження меж населених пунктів та пов'язаних з ним питань нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, що також не дозволяє бюджету отримати належні кошти. Це розгляд заяв фізичних і юридичних осіб, які звернулися до міської ради в установленому порядку за оформленням та використанням у законний спосіб земельних ділянок зі сплатою до бюджету. За вікном липень, а бюджет 24 рік так і не розглянутий. Не розглянуті місцеві цільові програми. Апаратом розроблена програма з компенсації різниці в тарифах для комунальних підприємств громади, що дозволить, по-перше, не піднімати тарифи для населення, а по-друге, дозволить комунальним підприємствам водоканал комунальник забезпечити безперебійне надання комунальних послуг у воєнний стан. Прикро, що на засіданні земельної комісії, яке відбулося 18 липня, були зняті з порядку денного вкрай важливі питання для громади, як облаштування полігону для відходів кам'янобрудної галузі. Тому сподіваюся на позитивне вирішення їх у вівторок, 23 липня, на земельній комісії. Відповідно до регламенту, як міський голова ініціюю проведення постійних депутатських комісій. Як голова комісії, так і міський голова має це право. Вівторок, 23 липня, 10:00, земельна комісія. Вівторок, 23 липня, 14:00, бюджетна комісія. Середа, 24 липня, 12:00, гуманітарна комісія. П'ятниця, 26 липня, 10:00, правова комісія. Наголошую на зобов'язанні обов'язковості розгляду всіх питань порядку денного і нагадую, що депутатам законом заборонено виїзд за кордон, канікули за кордоном без прийняття бюджету, програм і зростання дохідної частини. То є неприйнятно. Я на цьому наполягаю і буду наполягати. Канікули добре, але без бюджету, без програм, без колапсу в комунальних підприємствах, взагалі в освіті, дошкілля, позашкілля, Культуру, любу галузь зачепити без бюджету ми жити не. Оборона в першу чергу. Тільки що мав розмову з Максимом Коляденком. Найкращий платник податку. Він чекає, коли ми виконаємо його прохання. Але він може перереєструватися в іншу громаду, і це зроблять ті депутати, які нас ще чомусь не хочуть цього зробити. Без бюджету, без бюджетоутворюючих програм, канікули, виїзди. Супер. Мені дуже це не подобається. Дякую за увагу.